Же, друзі, жити в такому прекрасному будинку, а за комунальні платити як за однокімнатну квартиру? Ну а на зекономлені гроші мати можливість подорожувати і купляти нове авто. Цей прекрасний будинок, друзі, обігрівається, охолоджується і гріє гарячу воду за рахунок енергії землі. На цій ділянці ззаді ми пробурили 20 свердловин по 50 метрів. В них ми опустили зонди. Це така поліетиленова труба 40-го діаметра з U-образним наконечником, по якій циркулює незамерзаюча рідина. Вона і відбирає тепло з землі. Це, друзі, геотермальний колектор. Сюди сходяться труби з кожної свердловини, є подача і обратка, стоять балансировочні вентиля, і потім дві великих труби заходять в нашу топкову. В топковій у нас установлений геотермальний тепловий насос «Геліотерм» тепловою потужністю 40 кВт, але споживає такий тепловий насос всього 5-6 кВт електроенергії. В системі у нас є дві ємності. Одну ємність ми використовуємо для системи опалення і охолодження будинку, а в другій ємності ми готуємо теплоносій для приготування гарячої води. Гарячу воду ми готуємо через проточну систему Fresh. Вона надає змогу мати велику кількість гарячої води і завжди свіжої води, бо вода проходить тільки водоподготовку, поступає сюди на цей теплообмінник, моментально прогрівається з температури 8 градусів до заданої температури, і ви в душі миєтесь чистою і свіжою водою без всіляких бактерій. В системі з тепловим насосом ми використовуємо вот такі частотні циркуляційні насоси, які мають високу производительність, а потребляють як лампочка. Щоб на ваших кранах не було ніякого нальоту, ми використовуємо систему пом'якшення води. Вона дозволяє мати в будинку чисту відфільтровану воду і ні за що не переживати. В системі у нас є багато насосних груп. Одні насосні групи працюють у нас на теплі підлоги, другі працюють на фанкойли. І в нас ще в будинку є басейн внутрішній, і у нас є ще окрема насосна група, яка гріє круглий рік внутрішній басейн. Універсальна система, згідні? Для того, щоб обладнання пропрацювало багато років, на кожну фазу ми встановили вольтер. Це такі от гарні стабілізатори напруги. А керується наша вся система системою «Розумний будинок». Отак виглядає щит керування кліматом і різними операційними системами типу будинку. Надає змогу просто з мобільного додатку керувати повністю вашим будинком. Тому, друзі, якщо ви хочете інноваційну і ефективну систему опалення, вентиляції, кондиціонування на базі теплового насосу в своєму будинку, мати платіжку як в однокімнатній квартирі, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю, а ви бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!